Всіх вітаю на каналі Час рибалити. Сьогодні будемо ловити білу рибу. Тож, дві снасті, поплавкова удочка і донна снасть. Точки загодовані. Поїхали!
От тільки закинувся і відразу клювання. Гарна рибка, давить, сильно давить. Іди сюди. От вона показалася. Гарний карасик. Грамів таких 300, мабуть. Так, зараз ми його підтягнемо. Тут берег низький, зручно рибку добрати. Давай сюди. Взяв на черв'ячка. От він такий ось. Хороший, мордатий. Такий вже справжній карасик. От як. В мене вимушена зміна обстановки. Піднявся сильний вітер. В тому місці, де я починав рибалити, стало некомфортно. Все здувало, все падало. Вітер заглушав мій голос, тому прийшлось вийти. Тільки закинувся, зараз буду загодовуватись. Вже піймав на новому місці першу рибку. Не цільова, правда, ну але ж все ж таки. Так що годую точку, нові точки і чекаємо на клювання. Сподіваюся, що це місце покаже себе також непогано. Тож дивимось. Ось і перше клювання на кормачок. Так, перловочка спрацювала. О. Раз. Все ж таки непогано. Ех, і відчепився. Ну нічого. Незручну позицію обрав під камерою. І знову клювання на кормачок. Щось є. Хто тут у нас? Маленький карасик. Отакий от взяв на черв'ячка маленький. І сразу пішов підростати.
Знову хтось. Добре так, ух, як брикається. Гарніше. Давай, давай, давай. Он такий непоганий. Знову на черв'яка і на кормачок. То на відміну від кормачка, удочка сьогодні ловити карася відмовляється. Клюють на неї такі от дрібні окуня, іноді йоршики, це коли стоїть черв'як. Пробував ставити опариша, перловку, манку бовтанку, нічого не клює. Тому зараз буду її збирати, замість неї закину спінінг з донною снастю. Кормачок на нього ставити не буду, пов'яжу просто вантажок та повідець. Буду ловити проходящу рибу. Так що подивимося, що з цього вийде. Так, буду збирати нову снасть. От так от удочку склав, поставив просто доночку. От. Вантажки прив'язав, поводочок, черв'ячок під ту сторону. І нате вам карасик. Без кормачка, без нічого. Погодка сьогодні, звісно, не рибальська така. Але рибка клює. Знову хтось там. О, такий прям не хоче на берег зовсім. І невеликий. Але дуже такий. Поїхав.
Погодка все гірше і гірше, а рибка клювати почала. Що таке? Як її вгадати, коли вона активна, коли ні. Глянь. Такий карасик. Один за одним. На черв'ячка. Голодні, холодні. Отакі от. Давай підростати. Сьогодні це аншлаг. Обидві палки на березі. Після клювань. Ловим далі.
Як поставив другу снасть під ту сторону, так рибалочка стала веселіша. Карасик продовжує клювати, але, можна сказати, вдвічі частіше. Тобто сумувати не приходиться. Рибка дуже сильно впирається, на берег не хоче. Але вибору в неї нема. Зараз припаркуємо і цього красавчика. Давай, давай, іди до нас. А? Ні, каже карасик, вибір всегда, завжди є. Відчепився і уплив. Вже близько години ловлю на дві снасті. Закинути плюс-мінус на одній відстані. Але одна з прикормкою, одна без. І от що я помітив, то що без прикормки працює частіше. Клювання на неї йдуть десь раза в три частіше, ніж на кормачок. Хоча на гачку однаковий черв'як, однаковий повідець, гачок. Різниця тільки з прикормкою і без.
Опа, есть. Вот така от девочка. Повна ікри. Захотіла черв'ячка. Так, ну що. Погодка, конечно, сьогодні така собі. Дує сильний вітер. Прийшлось навіть перейти з першого місця. Тут трохи тихіше, але все одно дуже гудить.
Збиває гілки, все падає, ну таке собі. Але рибка покльовує. Вже зловив декілька карасиків, карасики, ну, різні. Саме більші грамів 300-400, а попадаються і такі до 100 грам може. От, клює в основному на черв'яка. Поддіваю опарика, ну більше, щоб зафіксувати черв'яка на гачку. Сьогодні трохи не оправдалися мої надії. Робив я ставку більше на такі рослинні компоненти. Перловка, манна крупа, бовтанка. Але сьогодні працює тільки черв'як. Були клювання, подсадка к черв'яку опариша, подсадка к черв'яку перловки, а чисто не клювало. Під моїм берегом також щось рибка ніяк себе не показала. Ловив на поплавкову удочку спочатку, але клювання були лише окунь, йорш, ну то і все, що було. В результаті що прийшлося вудку зібрати і наладити ще один спінінг. Поставив його як донечка. Вантажок, поставив черв'ячок і діло пішло. Ловлю вже на два спінінга. Зараз навіть то, що без кормачка, краще працює. От і думай, як воно. Так що продовжуємо рибалити.
Опа, хтось є. І погодка наче поганиться. Вже дощ, охо-хо-хо, стой, дерево не хоче. От сюди. Та що тут такий спортивний такий хлопчик чи дівчинка? Ну. Та, черв'яка об'їдає. Одна рибка мінус черв'як. Такі якісь голодні дуже. Поставив гачки трохи крупніші, щоб черв'яка можна було цілого чіпляти.
Гамакацу десяточку. Серії 22. Дуже гарні гачки. Років 20 я їх використовую, та взагалі нарікань немає. Вчасно міняти, коли затупляться, і все. Рибу сікуть, рибу тримають, дуже гарно. Питання, треба в кормачок щось додати. Може, без прикормки краще йде. Тоже тут гілка нависає. Вже один гачок на неї залишився. А я ще закинув, так воно трохи вроді черкнуло по тій гіляки. Сижу, чекаю. А клювань нема, витягаю, там гачка немає. Що ти там таке вже клюв? Нормально. Щось дьобає таке. Дьоб-дьоб і все. І що в нас тут? Оце такий драконіще. Красавець. Все, карась пішов, значить, да? Ех ти, нормально. Чуть удочку не забрала. Рибка. І не засеклась. Лодка остаточно погіршилась. Пішов такий більш-менш рясний дощик, а я до нього готов не був. Тому буду, мабуть, заканчувати риболовлю сьогоднішню. Всім бажаю здоров'я. Дякую за перегляд. До побачення.
5 карасиків забираю додому. Буду смажити сьогодні на вечерю. Пробую гастрономічну якість. Це найкрупніший за сьогодні. Перший зловлений грамів на 300, мабуть. Загалом сьогодні зловив десь десятки два карасиків. Штук 5-6 зійшло. Так що сьогодні улов непоганий. Можна сказати, що карасик вже почав клювати на повну. Всім бажаю здоров'я.